Несла нам граду, а стала гарним тихим дощиком. Чому? Тому що аграріям, так само як усій Україні, не потрібно війни, не потрібно лиха, потрібно тихої, хорошої роботи, яка може принести всім нам задоволення життя в нашій рідній країні. двадцять шість років тому тут, тут на річці Пляшева, вперше з'явився жовто-блакитний прапор. Майже мільйон людей, які зібралися тут, дівчата пронесли під своїми спідницями оте перше знамено, яке поєднує сьогодні блакитні наші жовті кольори. На прапорі аграрної партії ви не бачите ніякого знаряддя, яке закликає до війни. Ви бачите голубе небо, ви бачите синю зер, ви бачите прекрасні ліси у зеленому кольорі, ви бачите колосся пшениці і ви бачите дозрілу ниву. Такими є аграрії. Люди працюють, годують свою державу, годують світ, створюють робочі місця, тихенько займаються своєю справою. За моїми спиною прекрасний город. За народним хором прекрасний парк. Мабуть, мало хто з вас звернув увагу, заходячи до парку, з лівої сторони стоїть маленька скромна стела. Скромна. Чому? Тому що всі аграрії скромні люди. Ми лишній раз не ліземо на сцену, ми лишній раз не світимось по телевізорах, ми просто робимо свою справу. Там написано невеликими буквами. дві тисячі десятого року, шістнадцять років тому, цей парк було закладено Аграрною партією України. І сьогодні він тішить своєю зеленню всіх присутніх, тих, хто приїжджає. Сьогодні тут було і є багато людей. Сьогодні тут ми вшановуємо тих козаків і тих селян, які загинули, боронячи свою землю. І сьогодні ми повинні згадати, що на сході нашої держави перші, хто зіткнувся з загарбниками, з проблемою, це селяни. Селянин не міг забрати з собою землю, не міг забрати з собою свою хату, свою корову, не міг забрати все те господарство, яке в нього побудовано своїми власними руками. Мало того, він сьогодні тримає на своїх плечах школу, він тримає на своїх плечах садочок, він думає, як має жити село. Через те ці люди найбільше зіткнулися з проблемою, яка є сьогодні в нашій країні. Мене часто запитують, яке відношення аграріїв до тої проблеми, яка є на Сході, яке відношення до Криму. Я багато в своєму житті працював і в Криму, і на Сході нашої держави. Це українські люди, це наша земля, це наша територія. І саме тут, на Заході, де в нас бурлили військові конфлікти до п'ятдесятих років, ми знаємо, що це таке.
Коли я їхав учора сюди, до Берестечка, я проїжджаю село Дорогобуж, і край траси сьогоднішньої Київ-Чоп була б хата мого діда. Її спалили в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли совіти воювали з воїнами УПА. Воїни УПА відпочивали на подвір'ї хати в діда, совіти спалили все повністю, і діду з дітьми ледве вдалося втікти. Сьогодні велика біда на Сході, але ми повинні завжди думати, що то наші люди. Люди, з якими ми маємо жити, це наша земля і наша територія, яку ми повинні боронити.